Привіт усім! Сьогодні у нас у студії в гостях Анна Клепініна, керівниця школи гімнастики «Isadora». Привіт, Аня!
Привіт, Юля.
Дуже раді тебе знову бачити в нашій студії. І хочемо з тобою сьогодні поговорити про майбутню подію, до якої я знаю, що ви довго готувалися. Це про виставу «Вартові сновидінь».
Так.
Розкажи, що це, коли вона відбудеться?
Це гімнастично-хореографічна вистава, яка відбудеться 20-21 квітня. У нашому місті таке вперше. Ми готувалися дуже довго, ми готувалися 3 місяці, і це буде класно. <laughs>
Розкажи, де відбудеться?
У великій залі ДК.
А де можна придбати квиточки?
Придбати квиточки можна у нашому інстаграмі або особисто у мене. <laughs>
Чудово. А як ви готувалися? Із чого складається взагалі вистава? Це ваші учениці будуть виступати, правильно?
Так, це усі наші гімнастки. І будуть усі учасниці, це наші гімнастки. Взагалі, ця історія дуже кумедно почалася. <laughs> Спочатку наші батьки запропонували нам зробити якийсь такий масштабний виступ у місті, а потім я поїхала на виставу «Шафа» у Київ.
Угу.
Я дуже надихнулася і вирішила, чому б у нашому місті не провести такий дуже культурний захід для діток та й для дорослих. Він підійде. Це за мотивами мультфільму сучасного, дуже цікавого. Ми усім тренерським складом його передивилися, <laughs> і ми залишилися у дуже гарному настрої після перегляду. Тому я думаю, що є на що подивитися і дітям, і дорослим.
Клас. А хто ставив всі номери?
Наш тренерський склад, усі тренери та я, дуже багато ми над цим працювали. І у вихідні дні, і вдома у нас була там то нарізка музики, то якісь там ми ставили хореографічні рухи, передивлялися різні вистави. Так, тому ми 3 місяці у такому творчому злеті.
А яка така прогнозована тривалість цього заходу?
Година.
Десь година.
Так.
Із чого будуть складатися номери? Це, напевно, і там і танці, і гімнастика, так?
Так, там і танці, і художня гімнастика, і акробатика. Це така сучасна дитяча вистава, де дітки можуть продемонструвати свої вміння.
Клас. Ну, я впевнена, що це буде дуже масштабно виглядати, тому що скільки людей ви рахували, залучилося і до організації, і до реалізації цього проєкту?
Ми не рахували, але нам допомагало багато людей, це і батьки дітей, вони постійно з нами на зв'язку, то вони там десь допомагають з квитками, то з костюмами, то там домовляються там за декорації, це і звукооператори, звукорежисери різні, і дуже багато людей, але саме, якщо фізично працювали саме там над виставою, то наш тренерський склад.
Клас. Ну, я думаю, що ми вже заінтригували наших глядачів. <laughs> Вони вже так поспішають бронювати квиточки, купувати, щоб відвідати цю виставу. Тим паче, що я знаю, ви маєте певну ціль, куди витратити кошти, які будуть зібрані.
Так, так.
Розкажи про це.
Ми дуже мріємо з нашими дітьми про професійне покриття, яке забезпечить повноцінну роботу нашого клубу, тому що все одно там килими – це дуже добре, але вони дуже швидко стираються, і ось у нашому килиму вже там 1,5-2 роки, а на ньому вже неможливо тренуватися. І ми не так давно придбали інший килим, і він вже взагалі розсипався. І тому ми маємо ціль – це придбати нашим дітям саме професійне покриття для занять художньою гімнастикою. Воно є тільки у великих містах нашої країни, але ми віримо в свої сили і ми віримо, що ми зможемо подолати таку велику дуже суму коштів, яких воно варте. Але я думаю, що результат і безпека у тренувальному процесі коштує набагато більше, тому ми будемо прикладати усі зусилля, щоб дати нашим дітям усе найкраще.
І щоб потім діти їздили на конкурси і почували себе так впевнено, маючи певні вміння.
Так.
До речі, про майбутнє. Давай поговоримо про майбутнє. На які змагання вже збираєтесь найближчим часом?
Ну, ось у нас у п'ятницю цю вже 12-13 числа у нас чемпіонат області, відбір на чемпіонат України по розрядам кандидати в майстри спорту. У нас перейшла тільки одна дівчинка, тому що у нас дуже такий молодий колектив, ми працюємо лише 2 роки, і тому у нас лише одна така доросла вже дівчина, яка вже має такий розряд. І ми її також готували паралельно з виставою, ми готували її ще на чемпіонат області. Вона у дуже гарній фізичній формі, вона дуже багато зробила роботи, і ми дуже багато з нею часу сиділи в залі. І ось поїдемо у п'ятницю, будемо намагатися потрапити вже на чемпіонат України. Це для нас вже якась наступна ступінь <laughs> наших досягнень. Потім у нас вистава на наступному тижні. Ще через тиждень у нас поїздка в Бучу на змагання. Потім у нас поїздка у Дніпро. А потім у нас спортивні збори у Болгарії.
Ух ти, Болгарія! Давай трошечки більше про це.
Так.
<laughs> Куди ви збираєтеся?
Давай.
Що там буде? І чи можна ще до вас долучитися, до вашої групи?
Так, ми їдемо у спортивний табір дитячий у Болгарії. Ми їдемо на командні збори, а також трошечки відпочити, щоб діти могли насолодитися, можна сказати, як у нас довоєнним станом, де немає війни, немає тривог, тому що у дітей все одно має бути дитинство. І ми за те, щоб вони відпочили після змагального сезону, набралися сил, подуркували трошки. Це без цього ніяк. Дитинство все одно має бути. Ми знайшли цей табір ще в серпні і забронювали 100 місць. І вже майже у нас не залишилось місць. Там буквально можна ще додати, мабуть, людей 10 і все. І ми їдемо ось на 2 тижні і будемо насолоджуватися компанією один одного. <laughs>
Клас, і морем. Ну і спорт, напевно, що ви і спортом там трошечки будете займатися.
Так. Так, ми спеціально знайшли табір, де є зали спортивні. Тому так, у нас буде такий здоровий відпочинок. Вранку зарядка на берегу моря, <laughs> потім у нас тренування в залі, а ввечері у нас всякі анімаційні програми. Тобто там дуже багато для дітей роблять, там у них і гуртки різні, і аніматори, і басейни. Тому я думаю, що дітям там буде дуже цікаво. І плюс в тому, що в цей табір можна їхати зі своїми батьками. Тому ми беремо і батьків наших, і дітей, і їдемо відпочивати.
Тож, якщо ви хочете поїхати в Болгарію <laughs> зі школою гімнастика Isadora, зв'язатися з Анною, бачите, залишилось дуже мало місць. Тому поспішайте. Ну, справді, дітям потрібен відпочинок і потрібно це дитинство.
Так.
Да. Класно, да, що ти взагалі такі речі організовуєш. А давай повернемося ще трохи до нашої вистави, до вашої вистави.
Угу.
<laughs> Ви скільки до неї готувалися?
Ми почали готуватися в лютому, на початку лютого. Ми вже про все почали домовлятися. І я думала, що ми зробимо це за місяць, <laughs> але ми зробили за 3 місяці. Так, ми ще переносили трошки вистави, тому що ми сильно повірили в себе. <laughs> Але все одно це вважається дуже короткий срок. Але я думаю, що робота проведена дуже масштабно.
А от, до речі, якщо про покриття, мені зараз стало цікаво, чи треба спеціальне покриття от Палаці культури і творчості для того, щоб вам організувати цю виставу?
Ні, нам не потрібно, тому що ми виключили ті елементи, які будуть там травмоопасними, якщо робити це на підлозі.
Ні?
І додали і хореографію, і акробатику, і плюс у нас будуть задіяні дітки, які вже, можна сказати, маленькі професіонали, тільки ті, які можуть виступати на такій підлозі, тому тренери все врахували, все підготували, діти також готові, і ми вас чекаємо.
<laughs> Клас. Давай ми теж зараз підсумуємо, коли відбудеться вистава, як знайти квиточки і придбати.
Вистава відбудеться 20-21 квітня. Квиточки можна придбати у нас у інстаграмі. Хто не знає, це RG Горішні Плавні. Там вже є афіша, тому можна писати у Дірект, можна телефонувати мені особисто, або можна підходити до нас на тренування. <laughs> І ми завжди, завжди у незмінному місці. <laughs> Нас знайти дуже легко. А також можна, до речі, на ДК взяти афішки, і там є контактний номер, і зв'язатися щодо квиточків.
Тож, друзі, обов'язково купуйте, приходьте на цю виставу, впевнена, буде дуже цікаво. Я теж хочу піти, <laughs> подивитися. Я впевнена, що це буде дуже гарно, тому що дівчата стільки працювали, вони всі такі класні, такі спортивні і такі креативні. Тому обов'язково долучайтеся, купуйте квиточки. А я нагадую, що сьогодні у нас у студії була Анна Клепініна, керівниця школи гімнастики «Isadora» у місті Горішні Плавні.